Пане Володимире, чи очікуєте ви якоїсь реакції від наших партнерів і якою вона буде насправді з огляду на ваш досвід?
Давайте нагадаємо, що сталося на Запорізькій атомній електростанції. Росіяни влаштували провокацію. За попередніми даними, вони там розпалили шини. Зеленський сказав, що має бути дійсно е, така реакція спільноти світової. МАГАТЕ на зараз сказали, що вони стежать за пожежею і, в принципі, все контролюють. Традиційно нічого не змінилося. Але багато виникає запитань, що далі?
Ну, пожежа вже припинилася, і ви знаєте, що загострення ситуації на Запорізькій атомної станції, ну це, це моє навіть не припущення, а це факти. Це є індикатор ускладнення на фронті для російських терористичних сил. Таке ж саме було ускладнене, ускладнене на фронті, пам'ятаєте, для них, коли було визволення Харківщини, визволення Херсону, тоді вони теж піднімали і на максимально цю тему по Запорізькій атомної станції, нагнітали там, створювали аварійні ситуації по максимуму. Те ж саме їхня головна ціль, чому вони створили цю небезпечну ситуацію на атомній станції, для того, щоб розповсюджити інформаційну таку кампанію проти України, що от бачите, Україна з дронами начебто розбила там, да, вона б'є там, значить, і вони думають, що це змусить МАГАТЕ, там інші організації, яких, таких і країни, які прихильниці Росії, створити таку величезну інформаційну хвилю і змусити Україну відмовитися від Курської, ну, на сьогодні вдалої операції.
Ну так, це офіційна версія російської сторони.
Я думаю, що це головна ціль, але знов-таки не потрібно на ці провокації піддаватися. Це чисто інформаційна атака. Реально технологічних проблем там ніяких немає на станції, тому що ця градильня, це взагалі вона знаходиться півтора кілометри від найближчого атомного блоку, її призначення охолодження теплоносіїв, і там нічого всередині немає, крім води і крім, значить, отворів, через яке йде повітря. Тому, ну, можливо, там рашисти щось вже зібрали, там якусь військові, значить, амуніцію, тим, що ми це не знаємо. Да? Але знов-таки поки що ніякої безпеки я не бачу.
Ну і в підтвердження вашим словам, пане Володимире, пожежа на ЗАЕС дійсно припинилась. Керівник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак зазначив, що рівень радіації в Нікопольському районі перебуває в нормі. Я нагадаю, що напередодні росіяни дійсно влаштували пожежу на території Запорізької атомної електростанції. Про це повідомив президент Зеленський. Він наголосив, що Київ чекає на реакцію світу. Каже, що Росія повинна понести відповідальність. Давайте його почуємо.
Наразі показники щодо радіації в нормі, але поки російські терористи зберігають контроль над атомною станцією, нормальною ситуація не є і не може бути. Росія з першого дня захоплення Запорізької АЕС використовує її суто для шантажу і України, і всієї Європи та світу. Лише український контроль над Запорізькою станцією може гарантувати повернення до нормальності та повної безпеки.
Пане Володимире, ну тут важко не погодитись з нашим президентом. Те, що зараз відбувається і протягом цього повномасштабного вторгнення Російської Федерації з нашої ЗАЕС, воно лякає не лише українців. Рафаель Гроссі постійно приїздить за можливості туди на територію, і мені пригадується позиція Росатому. Там їхні представники, коли проводять екскурсію окупованою ЗАЕС, пам'ятаю, показували, яким чином, на їхню думку, снаряди міняють траєкторію, аби вказати, що снарядами насправді обстрілювали ЗАЕС не росіяни, а українці. Те, що зараз ми бачимо, перші кроки до якоїсь ескалації, брязкання зброєю, оцей от неконтрольований або контрольований росіянами вогонь, він вказує на те, що вони будуть далі підвищувати ставки по ходу того, що відбувається на Курщині. Чи все ж таки зараз будемо очікувати, можливо, вперше за весь час повномасштабного вторгнення жорсткої реакції світової спільноти, аби там схаменулися на Росію?
Ну, ви знаєте, що МАГАТЕ це, це ж не тільки Гроссі. Гроссі лише це пішак такий, знаєте. А керує, є головний орган, який керує МАГАТЕ, це Рада керуючих МАГАТЕ. І вона вже три резолюції випускала про повне повернення невідкладне з Запорізької атомної станції в руки до хазя... господаря, тобто до України, і повне виведення всіх військових формувань. Але Росія ігнорувала це. Останнє було, навіть Генеральна асамблея ООН прийняла таке рішення дев'яносто дев'ятьма голосами, ну буквально два тижні тому. Знову таки проігнорувала. Тому можуть бути будь-які рішення приймати на міжнародному рівні, але для Росії, для країни-терориста це нічого абсолютно не означає. І думаю, що вони не тільки будуть на Запорізькій атомній станції нагнітати ситуацію, як ми бачимо, але також робити провокації на Курській атомній станції для того, щоб звинувачити Україну.
Ну, ось дивіться, реакція МАГАТЕ для того, аби все деталізувати. Міжнародне агентство з атомної енергії відреагувало на загоряння на території Запорізької атомної електростанції. Наголосили, що чули численні вибухи перед початком пожежі на території. В офіційній заяві, яка опублікована на сайті МАГАТЕ, експерти агентства повідомляють, що стали свідками хмари темного диму з північної частини ЗАЕС, яка з'явилася після численних вибухів ввечері сімнадцятого серпня. Натомість, за веч-, за версією окупантів, на ЗАЕС нібито було здійснено дронову атаку на одну із охолоджувальних веж.
МАГАТЕ зазначає, що групі повідомили, що сьогодні була ймовірна атака безпілотника на на одну із градирень заводу. На ядерну безпеку це не впливає. Ось така інформація за останніми повідомленнями. Підсумовуючи цю тему, пожежа припинилася у Нікопольській районній військовій адміністрації. ЗАЕС працює, сказали, що працюють у штатному режимі, зазначають, що росіяни, ймовірно, підпалили багато автомобільних шин у вежі для охолодження води на станції. За даними Енергоатому, перевищень по викидах радіоактивних речовин не зафіксовано. І загрози радіаційного забруднення для населення немає. Почуємо більше і заспокоїмо населення.
Відомо, що рашисти використовують приміщення і споруди АЕС як військові склади для розміщення техніки, зброї, вибухівки і військової амуніції. В машзалах станції вони розмістили військові автівки. Градирні також використовуються як приміщення для складування і приховування військового обладнання і амуніції, через що значно збільшуються ризики виникнення пожеж у виробничих приміщеннях АЕС.
Ну і через пожежу на території ЗАЕС перевищення рівнів радіоактивних викидів і скидів не зафіксовано. Про це сказала заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук на брифінгу у ефірі, ефірі марафону «Єдині новини». Вона додала, що МАГАТЕ підтвердило, що рівень радіації на станції залишається незмінним. Давайте її почуємо.
Системи моніторингу поки що не зафіксовано ніяких викидів або скидів радіоактивних речовин. Також, за повідомленнями МАГАТЕ, для того, щоб їм з'ясувати обставини і причини, то місія агентства, яка постійно перебуває на Запорізькій атомній станції, попросила росіян надати доступ до об'єкту, де сталася пожежа, для того, щоб можна було перевірити ситуацію наглядно.
Ну і місяць тому Генеральна асамблея ООН ухвалила українську резолюцію під назвою «Безпека та захист ядерних об'єктів України», включаючи Запорізьку атомну електростанцію. дев'ять, дев'яносто дев'ять голосів за, ще дев'ять країн проголосували проти і шістдесят країн утрималися. Окрім Росії, резолюцію не підтримали такі країни, очевидно. Білорусь, Бурунді, Куба, Еритрея, ка ен де ер, Малі, Нікарагуа і Сирія. Серед шістдесяти тих, хто утримався, зокрема Вірменія, Бразилія, Китай, Єгипет, Індія, Ірак, Іран, Індонезія, Казахстан, Мексика, Оман, Саудівська Аравія, Південна Африка та Об'єднані Арабські Емірати. Володимире, що дасть Україні, які позитивні результати подібна асамблея? Чи це лише де юре зафіксувало на порядку денному Генеральної асамблеї ООН, а по факту це не матиме, на жаль, для України ніяких результатів?
Ну, якщо б ми мали справу з правовою державою, да, то це б дало б результати. Ну, ми маємо справу, на, на жаль, не з правовою державою, а з країною-терористом. І вони абсолютно не бажають працювати в правовому полі. І Їхня мета і надалі шантажувати ядерним тероризмом Україну, там, країни Європи і тиснути на нас, на українців, на європейців, на інші регіони для того, щоб створити для себе сприятливі умови військово-політичні. І для цього вони використовують ядерний шантаж. Мені здається, що усім уже неупередженим людям там і урядам стало це зрозуміло, але, на жаль, бачимо, що є країни, які, які чи не, чи не підтримують Україну в цьому питанні, чи є нейтральними. Ну, достатньо дивно, чому Китай не підтримав Україну в цьому питанні, тому що така велика країна, да, і, і займає таку позицію абсолютно незрозумілу і, на мій погляд, неадекватну.